Я постійно думаю, чим же та Северна Корея могла так Путіна привабити, а потім зрозумів. Завість це завість. Я, знаєте, в студентські роки дуже полюбляв читати їхній пропандістський журнал Корея, ні одного номера не пропускав. Так от там чітко розказували, доказували, що КНДР це сама в світі страна. Так от сьогодні це утвердження вже можна сміло оспорити. Посвободні і Ваша северона Корея вже відповідає. Володін назвав Росію свободной страною в світі. От я ждав цього. Правда, не думав, що вони окончательно деградують настолько швидко. Хоча, дивлячись на те, як вони оперативно закручують гайки в усі сторони, ну, вони до цього вже готові. Значить, ніяких свобод у вашого народу населення вже не залишилось. І да? їм ще хоч трошки хоч можна. Ну говорить, не мовчить, чого или з цикотно. Володин назвав един страну, де хранилася свобода слова. Володин заявив, що свобода слова осталась только в Росії. Слухи з ним ніхто при цьому даже, не спорить, то ну тоді навіть да. Така свобода слова осталась, раз только у вас. Ну от подумайте самі, ну от чи є ще така в мірі страна, де можна вийти і так, свободно, нічого не боячись, назвать Росію свободной. І щоб з тебе при цьому ну, хоча б не ржали. Нема таких, навіть в Северной Кореї за таке можна пострадати, тому що вона ще свободній. Ну це як в анекдоті, пам'ятаєте, коли російський американець спорять, хто із них більше свободний. І американець каже, я от можу вийти, наприклад, прямо під Білим домом встати і критикувати президента США. А каже, мені. І що тут такого, я теж можу вийти, і де угодно, коли угодно критикувати президента Соєдинних Штатів а свого а за що мені його критикувати? Госканал Матч ТВ был вынужден транслировать игру Грузия-Португалия с задержкой в 30 секунд, чтобы не допустить оскорблений Путина в прямом эфире. Во время прошлой игры болельщики сборной Грузии выкрикивали знаменитую кричалку «Путин х...» что случайно было показано по федеральному каналу. Позже матч удалил этот фрагмент из записи трансляции и начал массово отправлять жалобы на каналы и ресурсы, которые распространяли вырезанные видео. Свобода слова. Взял и спокойно убрал одно единственное слово, про которое на России никто даже не почул. Кстаті, про цей матч. Я, знаєте, в останнє час в нашій програмі дуже часто і багато критикував Грузію, критикував заслужено. Ну так як ваші хлопці заграли з Португалією, це ну, це просто шик, це блєск, це круть. От просто молодці. Завідую білою завістю. І от, знаєте, дуже хочеться, щоб і наші піжони теж хоч коли-небудь, з ким-небудь отако це грали. Завідую, ну не Путіну, звісно. Путін, як і хуйло. Колян, ну от наше ти це трохи що зробив. А как же свобода слова? Нет, свобода слова, это не так. Я сейчас покажу. Вот смотри, вот скажи что-нибудь сейчас. Не, говори, ты говори, говори, не останавливайся. Да. Кто-то что-то чует сейчас. А, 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 это и есть настоящая свобода слова. Нет, ага. нет, не, ты продолжай, говори, говори, говори. В России впервые начнут глушить западные спутниковые телеканалы. Россия ограничила на своей территории вещание бесплатного пакета спутникового телевидения «Свобода», на котором транслируют независимые русскоязычные СМИ, сообщает МИД РФ. Накануне российское внешнеполитическое ведомство сообщило, что власти РФ ограничили вещание 81 европейского СМИ в ответ на аналогичные меры в отношении российских медиа в ЕС. В общей сложности под запрет попали СМИ из 25 стран. В их числе политика, ЕУ-обсервер, агентс Франс Пресс, немецкие Der Шпігель і діцайт, французьке Лемонд і Леберасіон, італіянське Ла Републіка є Ла Стампа, іспанське País Паї El Mundo, фінське єлі і Хельсінгін Саномат, Литовська ЛРТ, естонська версія портала Делфі, польський телеканал Белсад, Шведська телерадіокампанія СВТ і другі спеціально навели вам детальний список, щоб ви самі побачили і убіділи, що це не просто там аби хто, що це все круті, імениті європейські медіа, яким в самій свободной стране мира свобода свободой слова взяли і закрили рота. Ну це ще не повна свобода слова. Повна свобода слова буде, ще й коли кожному рускому, любому, взяли і заткнули рота, щоб він боявся навікнути. От що у них там таке рускне, от прям саме-саме рускке, що русські нікуди. От що там? Так от мовчать! В Тамбовской области в день рождения Пушкина запретили читать стихи Пушкина. В дни празднования 225-летнего юбилея Александра Сергеевича Пушкина в Тамбовской области писателям и поэтам запретили читать его стихи в городском парке, сообщает Бриф со ссылкой на московский комсомолец. 73-летнего писателя Владимира Андреева, председателя областного отделения Союза литераторов России, заранее письменно предупредили, что за организацию массовых и публичных чтений его могут привлечь к ответственности вплоть до уголовной. Самое невероятное в этой истории то, что пушкинский праздник в городе Мичуринске Владимир Андреев проводил уже 45 раз с 1979 года. Не, ну тогда Россия не была еще достаточно свободная, а сейчас свобода. Все, ничего нельзя. Вообще, ну что-то про это, конечно, и можно. Если бы, например, что-то знаете про этого Пушкина и считаете какие-то факты его биографии недостойным, подозрительным, вы в любой момент... В письменному порядке, можете, до да чого можете, ви об'язані проінформувати про це компетентні органи. І отут от у вас повна свобода. Вас ніхто ні ни в чому не ограничує. С начала войны в России написали как минимум 3,5 тысячи доносов. В России с начала полномасштабного вторжения в Украину написали не менее 3,5 тысячи доносов, почитали важные истории. Большую часть из них отправили авторы анонимных телеграм-каналов. Они жаловались на антивоенные высказывания россиян. По данным важных историй, из 3,5 тысячи доносов и призывов к ним, главной темой были антивоенные высказывания 2623 доноса. Также россияне жаловались на ЛГБТ-пропаганду 487, русофобию 250, наркотики 57, на другие теми прийшлось 140 доносів. Ви ще й на другие темы умудряетесь что-то лялякать. Ну це вже какие-то безпреділ. хто допустив наказати? У вас свобода слова или що? У вас одна єдина тема для разговоров сейчас есть. И говорить в ній. Можете тільки то, що можна говорити. І тільки попробуйте ляпнути що то не то. Або промолчати в ответ це ще хуже. Медведев раскритиковал Нейросеть Яндекса за уход от ответов про Бандеру. Медведев считал, что Яндекс не стал российской компанией, поскольку и Нейросеть Яндекс GPT отказалась отвечать на вопросы про памятник Бандере. По его мнению, это может стать основанием для признания менеджеров и Що Что ты там про бандеру хоть знать, пьяничка? Це батько наш бандера україна мати такий ответ тебе устраивает? Чи ты до машины вообще продолжився, ты? Для друга розрабатували, але ну, їм нічого другого в цій житті вже не треба. Їх не єдине інтересує, що там з бандерою. І тільки попробуй їм на це не ответить. На Сбербанк пожаловались в генпрокуратуру из-за чат-бота Гигачат, который избегает разговоров о войне в Украине. Донос написала юрист Валерия Рытвина. Было обнаружено, что указанный интернет-сервис уходит от ответов на вопросы о том, что такое специальная военная операция, кто ее начал, какие льготы положены ее участникам, а также о том, куда входит Крым, цитирует заявление Рытвиной ТАСС. Мы попробовали позадавать боту вопросы о войне, действительно избегает. А когда спросили, сколько регионов в РФ, Гигачат удалил вопрос и решил отдохнуть. Вони вже навіть в банк ходять не для удовлетворення своїх фінансових потребностей, а про війну поговорити. Тому що свобода слова. І спробуйте при цій свободі, якщо то не те слово сказати, тут же донос отримаєш. І репресивна машина вона не буде дивитися, відколи це прозвучало, від комп'ютера, від дерева чи від ребенка. Для всіх свобода слова однаково вилізе боком. Военный суд в Москве назначив 15-летньому школьнику 5 лет воспитательної колонії за распространение листовок з критикой Путина. Свобода слова, що це коли говорити нічого нельзя, а все остальное можна. Можна, пожалуйста. Убивать, насилувати, воровати, грабить, брехать. Це вещи не подсудні. Це, пожалуйста. А от сказати щось нехороше про Путіна, про його власть. Про мир во всьому світі. от цього саме свободна в мірі страна тобі простить не зможе. І вона тобі не тільки цього не зможе простить, а й всього остального, що ти тоді сказав чи зробив в теченні всієї своєї жизни. Бо ну який тоді в усьому цьому толк. Госдума приняла в первом чтении законопроект, который ограничивает в библиотеках РФ доступ к книгам писателей, признанных иноагентами и экстремистами. В пояснительной записке к законопроекту отмечалось, что сейчас книги иноагентов свободно размещаются на полках библиотек. Таким образом, заявляют авторы документа, пропагандируются и позиционируются авторы, деятельность которых направлена против безопасности России. Согласно документу, полномочия ограничивать доступ к таким книгам получит Минкультуры. Их перечень будет определен в подзаконных актах. Книги писателей иноагентов будут выдаваться в библиотеке по особому порядку, а произведения, содержащие антироссийскую риторику, отправят на спецхранение. При этом некоторые депутаты выступают с предложениями еще сильнее ужесточить законодательство и запретить продажу в РФ книг, авторы которых признаны иностранными агентами. Ну что, Пушкин допрыгался, что ты там уже не того про Бандеру написал? Рассказывай. А он вообще на эту тему ничего не писал? Ну, такие какие тут в нем смысл. Вот сейчас ее за это и запретят. І взагалі давним-давно пора запретити усіх, хто вміє говорити і писати щось. Бо ну, ви ж самі розумієте, що, що -то сказати чи написати хорошого про нинішню Росію. Ну, ну, ну хто це що? Разві що донос? Да, на бандеру. Лічно Медведєву на почту шліть. Свобода ж слова, чого. То ймійте в виду, що самої свободи, після будь-якого сказаного вам слова, вам ніхто не гарантує. Так, ну і користуючись всіма можливостями, які надані мені свободою слова, я вам скажу, оце найправильніше на сьогодні слово. Донати. Донати на ЗСУ. Цей місяць закінчується. Закінчується він у нас, ну, скажімо так, достатньо таки тяжкувато, бо це вже другий місяць, у нас такий дуже і дуже виходить витратний, оскільки ми там тягнемо, ми з вами тягнемо кілька таких важливих проєктів. І нинішній проєкт, який ми з вами реалізуємо, він... Стосується всієї розвідки як такої, і це дуже почесно і дуже витратно. Так що я хотів би попросити вас закінчити цей місяць на максимально такій мажорній ноті, допомогти Збройним силам України якось так максимально, щоб ми могли, скажімо так, з. Більшою міцю перейти на наступний витратний місяць, який більш всього, ще теж буде дуже і дуже витратним. Е, нагадаю, хто не в курсі, ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний батальйон і покриваємо його ну, такі достатньо великі потреби, ті, які неможливо закрити бюджетним фінансуванням чи якоюсь іншою прямою допомогою. І тут вони змушені, як і багато інших військових частин, звертатись за волонтерською допомогою. І ми з вами досить непогано робимо свою справу. Вірніше ви робите цю справу, а ми от чисто як технічні виконавці. Значить, як це все краще зробити? Не просто краще зробити, а це треба зробити. Значить, у вас зараз на екрані знаходяться два QR-коди. Один із них веде на банку на монобанці, на монобанку банк, на банку на монобанкові, а друге в монобанкові, якщо правильно, а друге, значить, на конверт в приватбанкові. Ви наводите просто свого смартфона і там перераховуєте дуже просто, легко і зручно ту суму. ну, Яку ви вважаєте за потрібну і можете собі дозволити. Переводиться все це легко, вам не обов'язково мати рахунки в одному з цих банків. Я знаю, що в Монобанк вільно ходять платежі з усього світу, там були якісь заминки, наче. але зараз кажуть, що все нормально працює. Причому зазначати, додатково щось писати не треба. Якщо користуєтесь цими двома qr кодами воно і так зрозуміло, кому. На що і, і все прозоро. Значить, якщо вам це незручно, якщо QR-коди не спрацьовують, або ви звикли інакше, чи вам треба інші варіанти, будь ласка, в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі є купа інших варіантів прописки. Там, значить, і пряме посилання на банківську карту. І самі банківські картки в різних банках. Можете скористатись будь-яким із них. Там же є PayPal, там же є Skrill, там є навіть біткоін-гаманець і всі інші варіанти, можете будь-яким із них скористатись, тільки там обов'язково зазначайте, для кого платіж. Значить, для батальйону, для хлопців, на перемогу, на пині на гроб, ну, щоб ми розуміли, що це платіж військовий, і на відміну від тих платежів якими нам допомагають нашому проєкту? Ну, тоді там бажано зазначити, що це там, коту Василю на Пахмілон, Ізольді Філіповні віскас, чи Каляну, не знаю на що він. Ті гроші витрачає. Значить, але краще все-таки, якщо ви хочете допомагати нашому проєкту, щоб ми розрізняли ці речі, робити це ставши спонсором нашого проєкту на Ютубі. Там біля кнопочки підписатися. До речі, подивіться, чи вона у вас активна. І підпишіться, якщо у вас злетіло. Бо багато хто вже давно підписаний, думає, що ні, воно на Ютубі, знаєте, так не дуже часом працює. Значить, там же є кнопка спонсорства, Там буквально від мінімальних показників, як то... Знаєте, така ознака мінімальності кажуть на чашку кави. Там у нас є варіанти навіть поменше. Або ще краще ставши нашим партнером на Патреоні. Там же все це ви знайдете. Але нам це вже в другу, в третю, в десяту чергу, в першу чергу, допомагаємо ЗСУ, допомагаємо 120-му окремому розвідувальному батальйону відповідно всій розвідці України. І... А вони всі зроблять так, що все буде Україна. З вашою допомогою це неодмінно так. І станеться.